Здатність легко робити те, чому нас ніхто не вчив, називають талантом. Євгенію мистецтву шиттю ніхто не навчав. Дівчинка завжди вважала, що цей вид рукоділля їй не до снаги. Але варто було лише спробувати. У самонавчанні допомогли онлайн-туторіал та деякі практичні поради від бабусі та її швацька машинка.
Насправді, шити одяг я почала дуже спонтанно. Я завжди мріяла про це, але думала, що це щось неосяжне на мене, дуже важке. І тоді одного вечора я якось просто спробувала зробити. Я не знала, як навіть вмикається машинка, я просто почала робити щось.
Багатоетапну технологію пошиття Женя почала з достатньо складної моделі, як для новачки, штанів палаццо. Перший млинець вийшов аж ніяк не нанівець. Готову викрійку запозичила з інтернету. Зараз, каже, в цьому потреби нема. Принцип побудови деталей виробу за рік вже опанувала. Як, власне, довела до автоматизму навички зняття мірок і прямих рядків вже на своїй машині для шиття. Батьки купили нову, коли зрозуміли, що рукодільниця не вдовольниться одним лише виробом.
Я думаю, що повноцінних виробів вже готових я зробила, напевно, 5. Я ж не тільки шью одяг, я і беру той одяг, який в мене вже є, і перероблюю його у той, який буде гарніший для мене.
На майстрині ті самі широкі штани індивідуального пошиття і власноруч оздоблена вишивкою сорочка. Одна з улюблених речей у її гардеробі – корсет у вінтажному стилі. Його кравчиня шила за тиждень. Це не протест проти нав'язливих тенденцій моди, каже Женя. Власноруч створене вбрання підкреслює її індивідуальність та вирізняє з-поміж інших.
Для мене одяг – це не просто якісь речі. Цей одяг робить мене, по-перше, впевненою в собі, по-друге, відрізняє мене від інших, робить мене індивідуальною. Навіть коли я була на конкурсі рефератів, я захищала, і я була в одязі, який я зшила сама. І тоді це мені давало таку впевненість, таку віру у себе.
Бісероплетіння, квілінг, ліплення з глини, в'язання, вишивка. Рукодільниця опанувала чималу кількість технік ручної праці. Свої вміння використала в доброчинності. В'язала з мамою для оборонців Балаклави, які згодом відносила у волонтерські центри. 8 років паралельно навчалась танців і плаванню, про що свідчить чимала кількість дипломів і грамот. Євгенія відмінниця не лише в позашкільному житті, а й у навчанні.
Успех моей дочери – это ее стремление познать что-то новое постоянно.
И у нее нет ограничений. Она не знает, что она сделает это плохо или лучше всех. Ей это не интересно. Ей интересен сам процесс.
15-річна Женя відверто вражає своєю багатогранністю. Друзі кличуть її генієм. До всього творча натура ще тяжіє до точних наук, зокрема фізики, хімії. А після участі у всеукраїнському конкурсі рефератів «Ядерна енергія і світ» дівчинка активно цікавиться атомною енергетикою. Тепер у Євгенії на найближчі півтора року дилема – обрати спеціальність дизайнера одягу чи присвятити себе ядерній галузі за прикладом тата, провідного інженера управління турбіною ПАЕС. Але тішиться, що час на роздуми ще є.